Благодійний проєкт присвята Дню Святого Миколая та З С У. Святий Миколай, на передову вирушай, суперсилу та допомогу у День З С У нашим захисникам передай. Запрошуємо усіх небайдужих і свідомих мешканців міста переглянути проєкт присвяту. Донатьте, як це робимо ми, бо кожна ваша гривня наближає перемогу України.
Сивий, сивий туман над рікою, як на скронях моїх сивина. Все життя я живу лиш тобою, батьківщино моя чарівна.
Іду я степом безмежно широким, чи долаю вершини Карпат. Погляд твій я ловлю синьокий і розкрилюю крила, мов птах. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря. Молодію я разом з тобою, Україно, вітчизно моя. Гріє душу мою рідна мова, ти наповнюєш серце життям. Я за тебе єдина з півслова, без вагань тіло й душу віддам. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря. Молодію я разом з тобою, Україно, вітчизно моя. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря. Молодію я разом з тобою, Україно, вітчизно моя.
Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україна, вітчизно моя. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україна, вітчизно моя. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україна, вітчизно моя. Сивий, сивий туман над рікою, світанкова сіяє зоря, молодію я разом з тобою, Україна, вітчизно моя. Сивий туман над рікою.
Є у нас своя родина, є верба і є калина, пісня, мова солов'їна, все це наша Україна. Країна моя надзвичай багата, а ми, українці, їх мусимо знати. Є у нас у грудні свято, його знає весь рідний край, бо в цей день подарунків багато приносить Святий Миколай.
З першого вересня Православна церква України та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар. Відповідно, змінилися дати відзначення різних християнських свят. Тож відтепер православні християни відзначатимуть День Святого Миколая не дев'ятнадцятого грудня, як ми звикли, а шостого грудня разом із католиками.
Історія свята походить з життя та діяльності Миколая Чудотворця. Він став єпископом Мири та прославився своїми добрими вчинками та чудесами. Згідно з легендою, святий Миколай був відомий тим, що допомагав бідним. Він рятував дітей від небезпеки, надавав матеріальну підтримку, вирішував суперечки. Чудеса, пов'язані зі святим Миколаєм, розповсюджувалися по всьому світу.
У це свято віряни вшановують пам'ять святителя Миколая та відзначають його благочестя, щедрість та доброту. У різних країнах світу, включаючи Україну, День Святого Миколая став також народним святом, пов'язаний з подарунками для дітей та виконанням бажань. Це свято стало символом радості, щедрості та добра.
Здавна дітям цього дня дарували бажані подарунки та особливо печиво – миколайчики. Нечемним діткам прийнято дарувати різочки верби. В сучасній Україні розвинулася традиція опікуватися подарунками сиротам до свята. До Дня Миколая заведено віддавати борги. Українська приказка говорить: якщо ти мені не віддаси до Миколи, то вже не отдаси ніколи. Напередодні ночі на шосте грудня дітлахи пишуть листи з побажанням Святому Миколаю.
Війна і добро, війна і любов – це несумісні поняття, бо війна – це зло і смерть. Сьогодні листи Святому Миколаю пишуть діти усієї України. Пишуть їх ті, що живуть на підконтрольній Україні території, ті, що живуть на окупованій території, ті, що живуть у сірій зоні, на лінії розмежування та поблизу передової. Вони просять різні солодощі, різні іграшки. Тільки одне прохання до Святого Миколая в листах однакове – щоб настав мир.
Надія, йди, помри, бо через тебе помираю я. Не рви наживо мою душу, піди навіки згасни, як зола. Віддай мені очі, наповнені спокійним тихим сном. Мене залиш одного серед ночі, бо всесвіт є холодним дном. Бо зараз всесвіт є холодним дим. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим і спокій з ним, і спокій, спокій з ним. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим. Не бачиш, я втомився, хочу спати, бачиш відчай у моїх очах. Надія, йди, тебе не хочу мати, не хочу плутатись в заплутаних думках. Не хочу вірити, що принесеш бажане, його ще не отримати потім.
Не хочу сподіватись, хочу не бажати, я хочу, щоб розвіяла, як дим. Не хочу, щоб надія ти розвіялась, як дим. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим і спокій з ним, і спокій, спокій з ним. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим і спокій з ним, і спокій, спокій з ним. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим і спокій з ним, і спокій, спокій з ним. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим.
Так склалося, що з дев'яносто третього року на честь наших славних воїнів шостого грудня встановлено національне свято – День Збройних сил України. Військове професійне свято стосується всіх категорій військовослужбовців нашої країни, будь то сухопутні, військово-морські, повітряні, десантно-штурмові сили, сили спеціальних операцій або сили територіальної оборони.
Починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Збройні сили України героїчно виконують завдання з оборони, захисту суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності нашої держави. В протистоянні з російським агресором З С У захищають рубежі нашої країни та поступово деокуповують тимчасово захоплені території.
Стояти на сторожі рідної землі не тільки відповідальна місія, а й почесна. Не кожному під силу захистити людське життя, але будь-який чоловік – потенційний воїн, а значить, на нього можна розраховувати. Патріотизм, сміливість і мужність – ось що відрізняє українського воїна. Стояти на сторожі рідної землі не тільки відповідальна місія, а й почесна. Не кожному під силу захистити людське життя.
Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, ой, є, тихо, тихо, тихо в потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, ой, є, тихо, тихо, дихав потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є. Знає більш ніж ми, небо занепаде між людьми, з неба сій сонце в голови мир, але воля справа лиш саме. Стомлені вірити на слово сили погаснути в небі наївні вогні. Тільки надія живе, доки мрія ще є, ти ненавидиш, але вогні. Чисті води змиють із часу, у житті за зла немає часу, більше не ховає за гнівом красу, небо воду дасть, не буде посух. Може, твої очі ясні, лють сльози рясні, і земля в себе суха прийма, та ніхто не зможе тут жити і щиро любити цей світ, коли сину нема, нема. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, ой, є, тихо, тихо, дихав потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, ой, є, тихо, тихо, дихав потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є. Сталь має кожна людина. З роками він забруднюється, наче судини. Очищення має зробити кожен, кожен перехожий, кожен перехожий. Від непростих думок, які тягнуть вниз, та так складних розмов, де купа сліз, та паде у злість. Та завжди слухай свою совість, небо в поміч. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, ой, є, тихо, тихо, дихав потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, ой, є, тихо, тихо, дихав потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є.
Доблесть та честь солдатів і офіцерів – в цьому справжня сила будь-якої армії. І українські військовослужбовці зберегли все це і примножили. Український воїн – надійний захисник, відданий патріот і людина, для якої честь, свобода і незалежність далеко не порожній звук.
Висловлюємо сьогодні свою віру, надію і любов тим, хто готовий віддати всі сили і навіть своє життя на служіння своїй батьківщині. Дякуємо всім, хто воює за Україну. Слава славним Збройним силам України! Слава героям! Ми переможемо!
Маленькі українці просять миру, захисту для України, суперсили і перемоги для наших захисників. Сьогодні кожен воїн – земний помічник Миколая, що оберігає нас від нещасть і біди. Ми пишаємося і дякуємо нашим захисникам. Нехай святий Миколай Чудотворець почує молитви усіх українців, зміцнює здоров'я і сили наших захисників, сприяє нам на шляху до нашої перемоги.
Лопатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла. А наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні. Велосипеди? Іграшки? Та ж ні, до Миколая пишеться прохання про допомогу і кінець війні. Для Зе Се У прохають суперсили, невидимості у важких боях. Прохають, щоб повернулися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році. І без підказок пишуть все самі. Нехай цей голос до небес полине, і почують і Господь, і Миколай прохання української дитини, і перемоги хай прийде в наш край.
Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім. Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім. Коли скінчиться цей колючий лютий, лиш в пам'яті тепер він назавжди. Ворог прийшов в наш дім заклятий лютий, лишить по собі попіл і дим.
Їм не вдалось зламати нашу волю, бо кожен сам собі пообіцяв. Стояти так, ніби немає болю, ніби сталеві в грудях серця. Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім. Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім. Всі наші діти мають бути вільні, ми повернемо всі наші міста. Тримайтесь, рідні, разом будем сильні, щоб перемоги час швидше настав. Їм не вдалось зламати нашу волю, бо кожен сам собі пообіцяв. Стояти так, ніби немає болю, ніби сталеві в грудях серця. Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім. Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім.
Святий Миколаю, принеси нам мирне небо і перемогу. Хай на нашій землі ніхто не плаче і не просить допомоги. Найбільший дарунок для українських дітей – Україна вільна, сонячна, тепла, рідна, незламна і, як Зе Се У, дуже сильна. Вітаємо зі світлим святом і просимо: Святий Миколай, на передову вирушай, суперсилу та допомогу для Зе Се У передай.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, розтягла зірки над дахом, розправляє чорні крила, ворогів серця порожні, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного без слів.
На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужні ми міцніші, наші очі болю повні, наша зброя найміцніша, нас казацька міць гуртує, нам Дніпро загоїть рани, добре буде все, ти чуєш, Україна не здолана, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. І побачать наші діти зелень київських каштанів. Маріуполь буде жити, Харків з попілу повстане, все село і місто кожне, помстимося неодмінно, відсіч дати злу спроможні, сини й доньки України. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.